Друзі, всім привіт! Сьогодні 30 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І як бачите, перед нами чемоданчики, тобто інвертора від корейського виробника Hyundai. На перший погляд дивимося, ну, буцімто два одинакові генератори. Да, друзі. Одинакові, да не одинакові. Давайте роздивимося. І що ж тут не зовсім одинакового? Як бачите, от перед нами досить популярна модель, яка на розхват завжди була, тобто користувалась великим попитом. Это Hyundai HHY 3050Si. Його просто на ринку не було, тому що розпродали. Зараз вони от появились в продажі знову. Багато хто запитував, чи є. Отак, друзі, їх временно не було. Тепер от вони появилися. І от один в один вроді чемоданчик перед нами. Це новиночка, друзі. Новиночка в тому, що даний інвертор на 2 кВт. Тобто, хто-то хотів, от іменно від корейського виробника Hyundai, хотілося, навіщо людині достатньо 2 кВт, навіщо йому брати на 3 кВт? 2 ж кВт і дешевше, і менше палива потребляє. От і появилась така новиночка на 2 кВт. На перший погляд, якщо, друзі, подивитися, по дизайну один в один, як говориться. Що от панелька своїми функціями одного, що другого. Тобто ви не розрізните. І дивлячись на інвертор на 2 кВт і 3 кВт, ви не побачите. Побачите тільки в потужності. От ця моделька на 2 кВт, пікова 2,3.
А цей хундайчик на 3 кВт робочої потужності, пікова 3,3. Так що, хто чекав на 2 кВт, вони є. Той, хто не дочекався на 3 кВт, також є в наявності. Зараз, друзі, ще і комплектація. Що одного, що другого я от не виставляв. Один в один. Тобто, на перший погляд, одинакові інвертора, тільки там внутрі начиночка трошки інша. Зрозуміло, що був потужніший. Треба зробити не таку начинку, як 2 кВт. Як то так, друзі, всім мирного неба, добра, тепла. Чемоданчики від Hyundai на 2 і 3 кВт чекають вас в компанії Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. І ті, хто не дочекався, ті хотів купити хюндайчики, будете мати. Всім мирного неба, добра да тепла.